Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». чотириста шістдесят днів триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Вночі знову окупанти завдали удару по нашій країні. Зранку теж ми були під пристальними ударами окупантів. На жаль, зараз будемо говорити саме про це. Травень місяць у нас взагалі видався дуже важким щодо постійних обстрілів. А зараз у нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Так, доброго дня, вітаю.
Тож, що відомо вже про ранкову, ранкову атаку?
Чи про нічну атаку ви маєте на увазі? Якщо...
Я думаю, що давайте розпочнемо з ранкової атаки, яка зараз ще у нас всіх на слуху. Ми тільки що почалися відбої тривог. Тож, що, що зранку було відомо? Ми бачили, що ви повідомляли про те, що, скоріше за все, це були «Іскандери». Чи маєте вже більш точну інформацію?
Е, ну, бачите, зараз, е, а ну давайте я зараз уточню інформацію, можливо, буде більш точно. Да, слухаю. Так. Доброго.
Саме зараз ми уточняємо всю інформацію щодо ранкового обстрілу. Нагадаю, у нас на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Інформація оновлюється в дуже постійному режимі, тож чекаємо на найсвіжішу інформацію.
Пане Юрію, ви з нами?
Так, я перепрошую, так, оперативна інформація просто від керівництва. Власне, ми говоримо про нічну атаку. Саме нічна атака, це у нас були запущені шахеди та крилаті ракети, а вже ну, не ранкова атака, це вже близько одинадцятої тридцять, ви кажете, це вже ближче до полудня противник застосував саме е, ракети «Іскандер», класу «Іскандер». Там є два типи ракет, які противник використовує. Це «Іскандер-К», це крилата ракета, і «Іскандер-М» – балістична ракета. Обидві ракети запускаються з оперативно-тактичного комплексу одноіменного «Іскандер». Тільки ракета «Іскандер-К» летить, ну, з швидкістю, як і летить крилата ракета, там до дев'ятисот кілометрів на годину летить, огинаючи рельєф місцевості, так, ну, роблячи якісь відповідні там е, е, повороти, там, е, маневруючи так, як, як задано їм там оператором. А «Іскандер-М» – це балістика, яка летить по балістичній траєкторії, тобто падає зверху, падає, летить по баліст... це називається балістична траєкторія, тобто піднімається фактично в стратосферу і звідти на великій швидкості падає на свою ціль. Це балістика. До балістики ще відноситься така аеробалістична ракета, як «Кінжал», також можна віднести до, хоч і вона і крилата ракета, але заходить на ціль вже по балістичній траєкторії, це ракета Х двадцять два і так далі. Тому, власне, і час на реагування на повітряну тривогу не такий був великий, як зазвичай, коли летять ракети з Каспію, як було це сьогодні вночі, є приблизно година-півтори для, до того, як вони долетять на територію України, є можливість, є можливість повітряну тривогу, власне, оголосити. У нас тут дозвонюється. Ось, таким чином, Таким чином противник використав «Іскандери». Попередньо зрозуміло, що він підготував цей удар, так, запускалися з установок з півночі від України, з північного напрямку летіли ці ракети. «Іскандер-М» летить доволі швидко, тут лічені хвилини на те, щоб дійсно йти в укриття. Саме тому і пояснюється це от такою повітряною тривогою, швидко, швидкоплинною до удару, маю на увазі. І області, які були охоплені в повітряній тривозі, це зона ураження саме цих ракет.
Скільки таких ракет вдалося знешкодити?
Зона, зона потен... уточню, зона потенційного ураження.
Угу. Скільки таких ракет вдалося знешкодити нашим повітряним силам?
Ну, там щонайменше десять ракет було випущено, оцих от типів, які я сказав, Іскандер, Іскандер-К. Ну, зараз служби уточнять, можливо, там і головнокомандувача на сторінці теж появляться вже остаточні результати, скільки було випущено і скільки було збито протиповітряної оборони. Але наперед кажу, що робота була успішною.
Ми дякуємо нашим повітряним силам. Чи на цей час ще зберігається небезпека?
Ну, бачите, зараз сказати, зберігається вона чи ні, взагалі важко, тому що ми маємо атаки, які дійсно не припиняються. Вже цілий травень противник фактично щодня завдає ударів. Тут зночі перехід, нічна атака, потужна нічна атака. Ви, мабуть, бачили нашу інфографіку, скільки двадцять дев'ять шахедів знищено, тридцять сім крилатих ракет, зараз уже і балістичні, зокрема, доєдналися. Тому прогнозувати, що у схиблених на голові московитів є, ну, я не, не беруся, все можливе, нам треба готуватися, просто перезаряджати пускові установки і чекати наступної агресії. Наскільки в них ще вистачить їхніх потужностей, тому що ми знаємо, що противник в будь-якому разі переживає дефіцит високоточної зброї. І сьогодні от спланував такі речі. Вчора, до речі, День Києва, так, скільки шахедів було знищено теж. Ну, очевидно, що отримують вони від своїх е, таких от ситуативних союзників, маю на увазі Іран, продовжує постачати ці безпілотники, тому що бачимо останніх кілька днів доволі багато застосовують цих ударних Б П Л А.
Пане Юрію, чи правильно буде ствердження сказати, що за травень такий він наймасштабніший за атаками, за, там, не знаю, за який період часу, тобто, судячи з того, яким, з якою частотою і силою до нас обстрілюють?
Ну, я би сказав, е, я би сказав, пішла активізація, так, серйозна активізація. У нас е, не менш інтенсивно атакував ворог в е, осінь, так, осінь-зима. Тобто активні, активні атаки були, їх мета була ворога знищити інфраструктуру, і там летіли, ну, знаєте, до ста ракет. ста ракет, ста шахедів. Ну, фактично раз, два рази на тиждень ворог бив, але так уже дуже масово. Так, зараз менше летить ракет, та, ну, дронів не менше, але все, все ж вони є, комбінуються з ракетами. Летить менше саме ракет, але частота ударів збільшена.
Я...
Говорить про те, що ворог, можливо, мав певну паузу в, в, в весінній період, так, весною, і десь, десь накопичив запас ракет, тому що, на жаль, вони їх виготовляють, так, на жаль, виготовляють, і є там головне управління розвідки повідомляло, що там кілька десятків ракет там різних типів вони можуть собі дозволити виготовляти на своїх потужностях. Ну, тому, власне, і потрібно на сьогоднішній день підсилювати ті санкції, які вже оголошені, а нещодавно напередодні під час саміту Великої Сімки було оголошено ще один пакет санкцій різними країнами, куди попали і підприємства, і фізичні, юридичні особи, які допомагають Росії у збільшенні свого арсеналу, арсеналу вбивств. Саме тому санкції можуть припинити як виготовництво Росії зброї, виробництво, ну так і вплинути на її економіку.
Пане Юрію, яка ситуація у нашому небі саме на лінії фронту? Як ви її оцінюєте там?
В небі на лінії фронту, ну так не скажеш, лінія фронту, вона зрештою не, не заповнюється, не видно там літаків, ну хіба що там штурмова ударна авіація дещо приближається, як наша, так і ворожа. Літаки працюють на певній відстані від лінії розмежування, від лінії, мається на увазі бойових дій, лінія бойового зіткнення, правильно? А також лінії державного кордону чи морського узбережжя, вони розуміють, що можуть бути уражені, тому завдають ударів дистанційно керованими авіабомбами. Ну, ракети С триста з наземних установок, зрозуміло, теж працюють. Відповідно, застосовують і керовані авіабомби з літаків, і керовані авіаційні ракети. Десятки літаків, в принципі, в денну пору доби постійно знаходяться ворожі у небі. І актив... ну, такої активізації особливої немає, ну, але це відбувається, в принципі, щодня. Ворог завдає ударів, виснажує, намагається виснажити наші наземні сили, ну, а наше завдання якомога більше вразити цих повітряних цілей. Нещодавно було уражено два літаки Су двадцять п'ять, це, це не повітряні сили, властою, рештою, а сили оборони теж відпрацювали доволі таки потужно.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що наша обідня атака, яка відбувалася, що, на, що наші сили повітряні збили всі ракети, які прямували на Київ. Чи можете ви підтвердити або не підтвердити цю інформацію?
Ну, ми ж щойно з вами проговорили це, і є ця інформація, що зараз буде опубліковано на наших офіційних ресурсах про те, що якого типу ракети і скільки їх було, скільки було знищено. Буде зараз на наших сторінках чи головнокомандувача буде оприлюднена ця інформація.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу. Питань в студії немає, тож я хочу подякувати вам за цей ефір. Дякую. Є питання зараз. Прошу.
Сер, дуже дякую вам за ваш час. Що ви можете сказати про цілі сьогоднішньої атаки? Це були військові цілі, або це були цивільні цілі, або це були військові цілі, які знаходилися у якихось цивільних, на циві... серед цивільних територій. Дякую.
Цілі ворога давно визначені. Вони хочуть е, знищити, ну, перш за все, найпріоритетніше, це, мабуть, західне озброєння, яке нам надає сьогодні коаліція країн, яка підтримує Україну і економічно, і політично, і е, і, власне, військовій допомозі. Але не забувайте, що об'єкти критичної інфраструктури теж будуть серед пріоритетів. Інші цілі стратегічні важливі об'єкти держави, а в Києві їх доволі таки багато є. Я не хочу там перелічувати, щоб там десь когось лякати і так далі. Ну, ворог завжди по столиці завдає багато ударів. На щастя, ми зараз не дізнаємося, які були справжні цілі ворога, так як збиваються вони високо, далеко в небі. Тобто вже визначити, куди мала прилетіти та чи інша ракета, не є можливим. І це дійсно заслуга протиповітряної оборони тих людей, які сьогодні захищають, зокрема, небо столиці, небо Київщини і взагалі центральний регіон, це повітряне командування, центр. Думаю, що будуть високо оцінені дії військовослужбовців і під час цієї чергової терористичної атаки, тому що атакувати міста такими ракетами, густонаселені міста, мільйонники, це фактично злочин, який має бути отримати знову ж таки правову оцінку в міжнародних правових інституціях.
Шановні колеги, якщо у вас є ще питання, дайте мені про це знати. Питань у студії більше немає. Я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що знайшли час і приєдналися до нього. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. А ми дякуємо нашим Збройним силам, працюємо далі на, разом на нашу перемогу. Слава Україні!